Добрий ранок, мої любі! З вами я, Сокольська Юлія, з чудової країни Норвегії. Знаєте, сьогодні у нас іде дощ, плюс 14, а вчора було плюс 24, світило сонце і було літо. Сьогодні вже як восени. Зараз покажу. Це дитяча ділянка біля нашого блоку, іде дощ. І сидиш тут такий в тепленькому халатику. І знаєте, деякі люди такі: буде гарна погода, і ми щось підемо робити. Буде там ще щось, і ми будемо робити. Ще не наразі, ще не на час, не сьогодні, в інший момент. Якщо сидіти і чекати того моменту, який тобі здається, що наразі і на час, він просто ніколи не настане. <clears throat> Тому треба жити сьогодні, там, де ти знаходишся, приймати те, що в тебе є, маленьке, велике, гарне, погане, бо це твоє життя і все, що є навколо тебе, воно має право бути навколо тебе. Але ти робиш вибір: приймати, не приймати, жити, не жити, чекати, не чекати. Тому просто і в Норвегії ніхто не чекає гарної погоди, якщо в них запланований турпохід, вони просто вдягаються згідно цієї погоди і йдуть в турпохід. Дощ, добре, ми йдемо в гори під час дощу. Сонце світить, добре, ми йдемо в гори під час сонця. Тому, любі мої, просто життя таке короткочасне. Вчора ми їздили в Ліліхаммер, їхали з дівчатами, і одна дівчина каже, що для мене Бог? Каже, я розумію, що Бог – це все те, що навколо нас, бо воно було, є і буде. І дійсно це так, бо ми прийшли в цей світ на отакусіньку секундочку. А цей світ існує, існував і буде існувати завжди, бо він створений Богом. І Бог дійсно, він завжди, він вірний. І якщо він написав у своєму слові і дав тобі, то він так і зробить. Все залежить від того, будеш вірний ти йому. Тому просто чудова природа, чудовий світ, але єдина річ у цьому світі, яка дуже часто все просто портить, це людина. Жадність, жадність, гординя, егоїзм, ненаситність. Це те, що мотивує робити погані речі в житті. Це людина. Ні одна тварина не буде здобувати собі добич більше, чим їй потрібно. Тому тільки стільки, скільки вона зможе з'їсти і прогодувати свою родину. Тільки людина нахапати, нахапати, нахапати і, знаєте, цитую слова матері Терези, вона сказала: «Великий голод в мире не по хлебу, а по любви и признанию. И все великие дела, хорошие или плохие, они совершены только для того, чтобы быть признаны». Тому все, що ми бачимо, війни, це тільки для того, щоб доказати свою статність, мабуть. Тому таке. Насолоджуйтесь. Знаєте, як Господь сказав, приумножишся малом, преувеличишся великом. Тому, коли ти вдячний за маленькі речі, до тебе зможуть прийти і трошки більші. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Обійняла. З вами я, Сокольська Юлія. Чудовий ранок, неділя, Норвегія.